Зима. Ось і зима, а ми маримо досі про літо. З дому виходимо, вітер підхоплює вмить, нас підіймає, на гойдалку садить, як діти. Ми то сміємось, то плачемо, вітер шумить. Ми, занімілі, замерзлі, рушаєм за вітром. Сірі будинки нам руки простягують. Ми більше не знаєм, куди нам життя це подіти. Нікуди бігти, ми в рабстві німої зими. На підвіконні моєму у сонячнім місті м'ята росла, нею грався колись чорний кіт. Ми ж загубились у скиртах замерзлого листя, та не забули дорогу до рідних воріт. Буде колись ніжний вітер і квіти весняні, очі розплющимо біля старого вікна. М'ята і кіт, раннє сонце і небо багряне, і закінчиться війна.